Пане Андрій питає, будинок два поверхи і цоколь. Загалом в 8 метрів. Стіна 40 см цегла на глині. Всі перекриття панельні, планується заміна старого даху і утеплення 2 см пінопластом останніх панелей. Чи варто робити армопояс ще? А навіщо я не дуже розуміюся в суті питання, тому що, пане Андрію, якщо ми з вами робимо реконструкцію і ви панелі не знімаєте, то навіщо тоді пояс, яку функцію він буде виконувати? Якщо монолітний пояс не притискається вагою перекриття до стіни, він просто не працює на жорсткість всього будинку. І це ж очевидно, давайте ми з вами подивимось. Значить, коли у нас будинок двоповерховий, ми маємо перекриття, ми маємо фундамент. Перше питання по жорсткості будинку в цілому. Якщо у вас сам фундамент, наприклад, доволі жорсткий, там армований залізобетон, ну, питання перед цим, да, каже, що, напевно, у вас камінь бутовий. От, але якщо у вас гарна основа, гарний ґрунт, нема тріщин на будинку, ну, цього фундаменту достатньо. І ось виходить так, що якщо монолітний пояс знаходиться ось тут, він як в тисках зажимається корисним навантаженням перекриття, саме перекриття, плюс стіни другого поверху, плюс вага даху, і ще може бути перекриття горищня. Тобто ви бачите, що монолітний пояс зажатий між матеріалами міцно, і тому, звісно, якщо, не дай Боже, десь там щось трапиться, да, то цей пояс, зажатий між матеріалами, він спрацює на жорсткість будинку. А якщо у вас ви знімаєте лише дах, то пояс отут от зверху, він ні на що не вплине. У нього може бути лише одна функція, тобто це сприйняття остаточного розпору конструкції даху. І це вирішується вже конструктором, котрий буде проєктувати вам дах. І враховуючи перерізи дерева, міцність вузлів, розрахункову схему даху і так далі. І тоді вже конструктор приймає рішення, треба цей монолітний пояс чи ні. Але на жорсткість всього будинку він взагалі ніяк не впливає. Ну, лежить він просто зверху. Ну окей. Ну, лежить він зверху. Ваги дах, він не важкий. От уявіть собі, що будинок – це балка. І от ви зверху щось поклали. Ну, якщо ця балка буде вигибатися, і у нас тут з'явиться тріщина, тобто, не дай Боже, звісно, отак от підуть наші стінки. Ну, добре, ця стінка, вона може кудись там виїхати, або переламає цей монолітний пояс там і так далі. Тобто ніяк на жорсткість це не вплине. Ну, просто лежить зверху монолітна балка. Все. Але якщо ми подивимося зверху, наприклад, і ми маємо монолітний пояс, а ще можемо мати якісь там додаткові стінки, господі, додатковий пояс, котрий це об'єднує, і у нас дах тисне на цей пояс от в цьому напрямку, то, звісно, залізобетонна балка з двойним армуванням, вона буде сприймати цей от остаточний розпор даху і тримати це навантаження. Але, знову ж, на міцність цього будинку це ніяк не вплине. Тому остаточне рішення приймає вже ваш конструктор, він проєктує конструкцію даху і каже вам, треба вам монолітний пояс, чи достатньо просто покласти цеглу і на цьому все. Я думаю, що багато хто з вас бачив таке рішення, коли над перекриттям горища піднімається кладка, там декілька рядів, лежить мауерлат, дах і ніяких проблем у людей немає. Ну, тому що конструкція даху такова, що немає у цього розпору, тобто він не роз'їжджається. Дякую, друзі, за ваші лайки і підписки. Йдемо з вами далі.